Йдемо бити на Лулу.
<laughs> Так, всі є. Олексій вернувся.
Так.
Так, тоді починаємо. Олексій знову. Слухаємо, що з чого хочеш почати?
Музикального нічого нема?
Нічого немає, я не прихильник музикальний.
Тоді Can't Stop.
Can't Stop. Є фільми, продовження яких не можуть зупинятися. Просто їх штампують і штампують. І потрібно назвати повну назву, тобто продовження останнього.
Саме останнього.
Остання частина.
Да. У вас буде картинка з першої частини фільму або з другої, а там недавно, ну, з 20-х років виходили там нові, 2020-х. Потрібно назвати повну назву. За скільки?
Тобто там може бути і номер, а може бути іменно сама назва, так?
Може бути номер, а може бути щось, да.
Ну, 11.
Олексій. Давай.
Beetlejuice, Beetlejuice. Ну, тобто другий.
Beetlejuice, Beetlejuice, да. Так, давай.
Ой, вибачте, 12.
Нічого. Олексій.
Матриця 4.
Назва.
Господи, як же ж вона.
Давай, 3, 2.
Ну, не повернення точно, ну, я забув.
Ну, майже.
Деск. Далі.
Все, тоді знімаю. Так, Кирил. Так, десь був Кирил, пропав.
Я пропав, я зняв руку. Я теж не пам'ятаю назву, а якщо
А, все, тоді Людмила.
Ну, у мене два варіанти є.
Один можеш назвати.
Або, ну, хай буде Воскресіння.
Воскресіння.
Так.
Так, Людмила.
Арифметику за 11.
Все просто. У вас буде дано кадр із двох фільмів і написано, що потрібно з ними зробити. Додати, відняти. В цих фільмах завжди є цифра в назві. Потрібно додати, відняти, зрозуміти, які фільми. Ну, там, умовно, вам розв'язати рівняння.
Так а нам цифру треба сказати якусь чи що, яка в сумі вийде?
Щось плюс щось, потрібно назвати цифру, скільки це буде.
Ага.
Так, за скільки?
За 11.
Павло?
67.
Ні. Це не фільм 7. Так. Кирил?
50 плюс 12, 62.
Ні.
Ти неправильно взяв другий фільм. Даша?
А, надо за 60 же секунд.
Да.
60, блядь.
72, 72, 12 мав.
Це 72.
Я подумав, 50 машин же їм треба викрасти було,
Та-та-та.
Ні, ні, ні.
Я так же само.
блядь.
<laughs> А.
Буває. Так, Даша.
А давай спробуємо десь на бізнес-тренінгу.
Так, тут все просто. Я бізнес-тренер по життю, викладаю, вчу людей управляти людьми. У вас буде даний опис інструменту, який потрібно застосовувати в бізнесі, і він прив'язаний до якогось фільму. Ну, ви зрозумієте там по контексту. Потрібно назвати фільм.
Битка буде десь бейсбольна, цікаво.
Ні, ні, ні. У нас не настільки практичні інструменти.
Пластиковий мішок.
А праска?
Да.
<laughs>
Це все мимо тренінгів моїх, але. Так, за скільки?
Давай за 13.
Кирил?
Фільм треба, так?
Да.
Так, це з Бредом Піто, Ф'юрі, я не знаю, як воно в українському.
Правильно, Лють.
Лють, лють.
Правильно, правильно, можна за цей. Да, так, правильно. Кирил?
Давай арифметику 12.
Даша?
Так, ну 300 спартанців і сьомий самурай. 307. А, мінус, стоп, мінус.
Ні.
293.
Ні.
Не-а.
Ні. А, самурай не той.
Так, далі у нас Ігор.
<chuckles>
А, бляха, да, скільки ж тоді самураїв там було.
Там
А чо?
Ай.
Ну, они не самураи
взагалі без самураю.
А тоді і я знімаю,
вообще-то.
Там Роніни.
добре.
Можеш просто обрати.
А Роніни
Так, Павло.
А, Ронін, точно.
47.
47 ронінів, і там 300, це получается 253.
47.
253. Павло. Обирай.
Продовжимо, тут за 13.
Оу, я останнього не знаю.
А другий. Та перше, я думаю, всі знають.
Та то зрозуміло. Множення. Ну, щось.
Квадратний корінь. Бля.
М, Ну, що це за фільм?
Ну. Цікава категорія, до речі.
Ой, я не знаю, як дати на нього підказку, я його сам не дивився. Зараз я щось гляну, секунду.
Чекай, то тільки в мене Сергій завис зображення?
Ні, в мене буває, моя камера під цей, я не знаю, що з нею.
Поняв. Поняв.
То я.
М,
Це 2004 року. А, ні, а може й не він. Так, Кирил.
Кирил.
Зніматись не можна, так?
Не можна.
Ну, якщо ти. Давайте я дам знятися, якщо це випадково, і ти на мій 2004 рік повівся, я дам знятися.
Ні, добре, я спробую. Нехай буде 8 тисяч.
Ні.
Це тисяча чогось должна була бути?
Дом тисячі трупів.
А, ні, ні. Ну, давайте 3, 2, 1. Це фільм, який називався 6. Якийсь бойовичок американський.
Мгм.
Так, Павло.
Продовжимо за 14. Бля.
Кирил.
Ще.
Можна я?
Три.
Можна?
Три.
<laughs>
3.
Да.
Кирил.
А що за фільми? Ну, «Сім психопатів», понятно.
7 психопатів і 21.
Блэк Джек.
А, 21 так і називається.
Ну, давай.
Да, 21 він так і називається.
Ну, давай це ж закриємо 15.
Так, спершу сума, потім корінь.
Ох, йобаний рот.
А я не пам'ятаю, як воно називається.
Ну, я так.
Тут логічно можна подумати. Так, Олексій.
4.
Ні.
Явно не буде якесь невеличке число від 2 до 10.
Павло.
Ні, ну типа
Павло.
Ні, там перша назва дуже багато часів.
Да.
128.
Ні, а
Чи
Скільки?
з-під корня.
127.
З-під кореня. Ти бачиш, тут ще вирахувати квадратний корінь.
Ні, ну чекай, треба, ну, до першого додати друге і ви нижніх корінь.
Да.
Ну, 127 плюс, я не знаю скільки, но самий ближчий корінь це від 144, це 12.
Відповідь.
Ну, 12?
Правильно. Я ж кажу, логічно можна.
Вообще просто! Наука!
Я ж кажу, тут чисто логічно, я ж не буду вам там з дробами давати.
Ну я помню, що 27, 128, думаю, там близько 144, ну нехай.
Так, Павло.
Блять, я ще щось знаю, блін, ні хрена собі. Давай Кевін за 11.
Існує на Reddit цікава історія, що Кевін Маккалістер виріс і став Джоном Крамером. Той, хто робить ловушки.
Так, це в пилі.
Да. У вас буде опис фанатської теорії, і по ній потрібно назвати фільм. Цікаві фанатські теорії. За скільки?
За 11.
Це не обов'язково з Макалістером або Крамером.
Ні, це просто назву я вигадую.
А, взагалі.
Да,
Ага.
Чекайте, Джон Крамер це хто був?
да.
Пила.
Із пили конструктор той, що, да.
Ну, пила, пила, пила.
Не знаю, ну окей, давай 11. Хрен з ним.
До Крамера тут немає відношення жодного. Це просто назва.
Понял, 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 понял.
Даша?
Бійцівський клуб.
Бійцівський клуб. Даша?
Давай тут за 12.
Так.
Титанік?
Да. Да, нашла ти свою категорію на ПВП.
<laughs> Давай 13.
Давай.
Це мультфільм.
Оу.
Ага. Уточнення.
Та точно, да, ви його знаєте. Так, у нас Ігор.
Ну, може, у пошуках Немо, то Немо.
У пошуках Немо. Ігор.
Дивно, що не Люда відповіла.
Так, ну ще Сета Макфарлейна не було, давай подивимося.
Все просто відсилки. Ну, хто такий Сет Макфарлейн, знаєте, це автор Гріфінів. В Гріфінах були відсилки на інші фільми. По фото зрозуміти, до якого фільму франшизи відсилка. За скільки?
14.
Кирил?
На північ через північно захід, да.
Північний захід, да. Так, Кирил.
Охренеть.
Давай 13. Це ж.
Кирил. 3, 2, 1. Відповідь.
Ну.
Немає відповіді.
Знімаю. Даша.
Я поки подумаю. Я ж можу, да? Угу.
Да, може.
Я грішним ділом подумав, що це Ворошиловський стрілок, ну думаю, навряд чи.
Це так.
А, ні, ні, ні.
<laughs>
Ви що?
Це щось з Клінтом Іствудом. Як він називається?
Ні, ні,
Ні?
Фу.
Не снайпер.
ні.
Не Гран Торіно.
А.
Дуже крутий фільм. Прям ви точно про нього чули, якщо не бачили, не чули.
Це Хічкока?
Значить,
Ні.
Ага.
Хічкока вже був попередній.
Це зображений Райф Файнс.
Райф Вайнс?
Файнс.
Ну, я зрозуміла.
Волан-де-Морт.
Волан-де-Морт. А що я з ним знаю?
Англійський пацієнт.
Так, 3, 2,
щось воєнне, напевно.
Отель Гранд Будапешт какой-нибудь.
1. Це список Шиндлера.
М.
Дуже крута роль у нього там. Так, хто? Кирил? Кирил.
Кирило.
15 це ж саме.
Ну, тут складно, одразу кажу, я про цей фільм не знав, но це класика 70-х
А це не комедія молодіжна, типу, блін, як вона називалася?
комедія.
Класика 70-х.
70, комедія 70-х,
Мгм.
Ой.
молодіжна комедія про
Вона, типу, там якось ну, вплинула на, там, на подальше це.
Да. Про боротьбу ну, оцих гамма, зета.
Бляха, як. Ай.
Ти прав, ти прям як читаєш, де я десь це читав прям.
Я забув, там ім'я чиєсь, здається, в назві.
Ні, ні.
Ні? Тоді.
А може, англійською я не пам'ятаю, але локалізовано ні.
Що є варіанти? 3, 2, 1. Ну, це фільм, який називався «Звіринець».
А, ні, я про інший.
Ну, він також, як ти казав, він там зробив свій вплив на американську комедію, яку там, і так далі, і так далі. Так, хто у нас обирав? Кирил чи Даша?
12 це ж саме.
Уявіть, що навколо сніг. Дмитро?
Щас вийде, що це Рокі.
Ой, Рокі.
Ну.
Це Рокі.
Бля.
А, ні.
Бля.
Дмитро?
11 це тема.
Давайте кнопкодави.
Та бляха.
Павло?
Це ж Зоряні війни.
Зоряні війни. Так, Павло.
Ай, блін, і що мені? Я без тренінг точно не. Ну давай Can't Stop за 14. Бля, а як вона називалася?
Ігор.
Ці ж,
О,
в очі Канаду. <laughs> Хлопці, які хлопці? Бляха, да бляха.
Треба повністю всю назву.
треба повністю.
Ну так ти.
А, останню, треба ж назвати, я забув.
Ні?
Пак. Та ні, не згадаю.
3, 2, 1, мінус.
Це ось пару років тому вони з сином упали в річку, коротше, забув.
Так, Кирил.
А частину просто цифру не можна.
Ні, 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 повна назва. Давайте. Така,
Ну, це Bad Boys, Bad Boys,
та
Да.
Ігор, what you
зрозуміло.
What you gonna do?
gonna do?
Я і сюжет пам'ятаю, я забув.
А що, Ігорю не мінуснули?
Сьогодні
Повна назва.
А чого не мінуснули?
мінуснув, у нього 40 з чим-то було.
Ні, в мене було більше 40 чимось було.
Я цей, скажу, що колись Ігор мене даже десь підколював цією назвою, це раз. Я вже не пам'ятаю, де там, ну, типу, такого було. А по-друге, вона сьогодні вже звучала тільки трішки в іншій темі. Там вона локалізована так була нами, але фактично це дослівний переклад тут. Так, 3, 2, 1.
Ну,
Все. О, Кирил, вибач уже.
коли я просто хотів назвати не це, тому <laughs> це
Хочеться.
Все добре.
класик. Да.
Так, Ігор. Чи не Ігор, чи хто там?
А я не пам'ятаю.
Павло обирав.
Павло, Павло.
13 тут же.
Що там?
Ой, це ж ті, баскетбол, сука, а як воно правильно друга частина?
А, Космічний джем. А як вона друга частина?
Та, а от як правильно друга частина?
Типу якась остання гра чи ні?
Ні, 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 ні.
Блін, і вчора ж я дивився, чи на Мегого, чи на Київстар ТБ воно безкоштовно, сука. Как воно?
Ні, я не згадаю.
3, 2, 1. Ну, нове покоління New Legacy. Так, Павло.
Закриємо.
Ну, бляха, опять, як продовження друга частина називається.
А як останнє, блін? Чекай, а їх було три чи що було четверте?
Давайте скажу, що додаток до головної назви франшизи – це ім'я головного героя. Вона так типу називається. Ім'я франшизи, дві крапки, ім'я головного героя. Якщо згадали.
Тоді, ну, виходить, тьфу, не принц, а цей поліцейський з Беверлі Гілз Аксель Фолі.
Ну, Аксель Ф.
Аксель.
Да.
А,
Да.
Ну, це Аксель F більше відсилка на саму мелодію, вона ж так називається.
Так.
Аксель F.
Ну, так і його героя звати так.
так, і героя так звати ж так само.
Поліцейський цей. Так, Ігор, обирай.
Так, нагадай бізнес. А, згадав, 12.
Та блядь, ну Ігор, ну як, ну як?
<laughs>
Ну це неважливо, блядь.
Ну, ви завжди берете кримінальне чтиво, я ніколи не брав, треба ж хоч раз взяти. <chuckles> Кримінальне чтиво.
Ага, відповідь. І це неправильно.
Ха!
А, ти що?
Ні!
Ні!
Так, хто там далі? Кирил?
Ну, а це якась частина чи просто
Це перша частина.
Бляха, що я переплутав?
11 друзів Оушена?
Террі Бенедикт, це.
Бляха, я ну все.
Ігор, ти
Я подумав про того чувака.
здивував.
Да ладно все, коротше.
Марселас Воллес?
Да, Кирил.
Да. Мене щось
Давай, Кевін 14.
Олексій.
А обов'язково частину?
Ні, просто франшиза.
Гаррі Поттер, ну, типу про Рона, що він Дамблдор.
Гаррі Поттер, да.
Угу.
Так, Олексій.
Давай, Олексій.
Те ж саме 15. Та ні, я не вигребу. <chuckles>
Давай, давай.
Це складно. Це, якщо вам це щось дасть, фільм Джордана Піла. Джордан, здається, звати.
Ужастик якийсь.
Да, один із його перш.
Ну, їх не так багато.
Не так багато, но.
Да.
От в голові Максим Лун тут все.
Кирил?
Ну, добре, натисну вже так не працює. Ну, якщо перший фільм Джордана Піла, то може це, як він?
Три?
Десь чи щось, де Калуа оцей, блядь, до расистів потрапив.
Ні. Ні, ні, ні.
Ні? Добре.
Ну, опис співпадає, но назва. Давай, три, два, один.
Бля, ну come on, ну я ж описав все.
Та ну. Даша.
А, геть.
Та ну.
Ну, проч, геть, як воно там, я не знаю.
Щас.
Що ви?
Ну, я сказав щось, ну come on.
Get Out. Ні, воно називається, це це російська локалізація, у нас це називається пастка.
Геть. Геть, геть, прочь. А я кажу геть, наче не геть,
Але фактично Get Out.
Ну, геть, геть, out!
ага. Геть, get out. Тш-тш.
Блядь, заебись.
Так. Даш.
Давай за 14.
Спортивна драма з Джейсоном Судейкісом.
Бляха.
Це про бігуна отого?
Про Джесі Оуенса, да.
Да? Да?
Я не знаю назву фільму.
Забув.
Якийсь біг в Берліні.
У нас локалізована дуже криво, але якщо англійську назовете, то
А я не дивилась цей фільм, я думаю, точно.
непоганий. Джесі Айренс там ще грає.
Блін, початок, блін, дуже схожий на той Moneyball.
Ні, ні, ні. Тут.
Але не то. Ну, то вже.
Ні, це коли темношкірий виграв в нацистській Германії,
В Берліні.
Джесі
Да.
ага.
Оуенс, це він там 4, здається, медалі.
Да. Так, 3, 2, 1. Фільм називається «Сила волі», англійською «Рейс». Так, хто брав? Даша, здається.
Хто так перекладає? А давай 15.
Локалізатори наші. Кирил?
Ой, точно.
Тут курять.
Угу.
Ну да, там, дякую за куріння.
Так.
Воно плюс-мінус по-разному локалізується.
Угу.
Так, Кирил.
Ну, прикольний також.
Є. Так, ну і що у нас останнє? Ігор.
День бабака.
День бабака.
Блін.
Да, пан Ксатоні колись ми угадували у Ігоря на сезонах, я згадав.
Да. Да.
Так. Ну що я вам скажу, непогано. Олексій плюс-мінус по цифрам те ж саме, якби не мінус.
Замалюй, замалюй.
Так, я тоді хвилинку переношу. Запам'ятали всі свої ці?
Угу.